Добрий день, любі дітки! Сьогодні я запрошую вас у подорож до осіннього лісу. Подивіться на картину, пригадайте і назвіть, яких тварин можна побачити восени у лісі. І так, це зайчики, білочка, ведмідь, лисичка, вовк, олені, барсук і хом'ячок. Пригадайте, як називаються всі ці тварини одним словом. Так, це дикі тварини. А яка зараз пора року? Зараз ще осінь. Але осінь вже скоро закінчиться, і після осені наближається зима. Взимку дуже холодно, все вкриває сніг, і землю, і дерева. Для тварин залишається дуже мало їжі. І тому вже восени дикі тварини починають готуватися до зими. А як? Давайте ми пригадаємо і розкажемо. Білочка. Влітку білочка руда, а восени шубка у білочки линяє. Руденька шорстка випадає, а на її місці виростає нова, сіренька, тепленька шорстка. Сірий колір потрібен для того, щоб її важче було помітити на деревах. Так вона рятується від хижаків. Восени білочка робить запаси на зиму. Що запасає білочка? Горіхи, шишки, гриби. Грибочки розвішує і сушить на гілочках. Живе білочка у дуплі на дереві. Щоб їй було тепліше, вона вимощує дупло мхом, пухом, опалими листочками, а дірку у дуплі затуляє своїм пухнастим хвостиком, щоб не задував холодний вітер. Так. Їжачок. Їжачок восени добре наїдається. Грибочки, яблук, груш. А ще їжачки живляться мишами. Вони всеїдні, а взимку їжачок впадає у сплячку. Коли на вулиці стає холодно, їжачок з опалого листя в ямці вимощує ліжечко. Зверху накидає гілочки та опале листя. Скручується клубочком і засинає до весни.
Наступна тварина – це ведмідь. І ще одна тварина, яка восени впадає у сплячку, це ведмідь. Ведмідь, як і їжачок, восени добре наїдається меду, солоденьких ягід. У нього під шкірою накопичується жир, а взимку він засинає. Де ведмідь спить узимку? Так, у барлозі. Ведмідь наносить сухих гілочок, моху, щоб йому було тепліше, а снігова ковдра накриває зверху. Ведмедю у барлозі тепло і затишно. Так, давайте розглянемо зайчика. Зайчик восени змінює шубку. Якого кольору зайчик влітку? Сірий. А взимку він стає білим. Як ви думаєте, для чого зайчику біла шубка? Сніг білий і зайчик взимку білий. Він лягає на сніг, і його не видно, щоб його не помітили лисиця та вовк. Восени зайчик не робить запаси, як білочка, тому що взимку він харчується корою дерев та кущів. Так, давайте розглянемо ще дві тваринки. Ви, напевно, впізнали, це лисичка та вовк. Лисичка та вовк восени теж линяють. Шерсть у них стає густішою, теплішою, а колір залишається таким самим, тому що їм немає від кого ховатися. Вони самі хижаки, ходять лісом та шукають собі здобич. І так, давайте з вами закріпимо, які тварини восени впадають у сплячку. Це їжачок та ведмідь. Яка тварина готує запаси на зиму? Це білочка. Яка тварина змінює колір своєї шубки? Це зайчик. Був сірим, стає білим, і білочка була рудою, а стає сірою.
Так, дітки, подивіться, у мене є повний кошик ласощів. Давайте пригостимо цими ласощами наших тварин. І так, як ви думаєте, моркву і капусту якій тварині ми дамо покуштувати? Правильно, зайчику. Так, грушу і яблучко. Кому ми дамо? Їжачку. Шишку і горішки. Кого ми цим пригостимо? Так, білочку. А хто любить у нас ласувати медом? Правильно, це ведмедик. У кожної тварини є маленькі дитинчата. Давайте зараз пригадаємо, як зовуть дитинчат у диких тварин. У зайчика зайченя. У білочки білченя. У ведмедя ведмежа. У лисички маленьке лисеня. У вовка вовченя. У кабана порося. У оленя оленя маленьке. І у лося лосеня. І так, дітки, сьогодні ми з вами повторили і закріпили, як дикі тварини готуються до зими. Дякую вам за увагу, до побачення, до зустрічі!